Головне в роботі конструктора – робити свою роботу так, щоб створений одяг був якісним і бездоганним. І чітко розуміти слоган «Одяг повинен подобатись тому, хто його носить», незалежно від того, який тренд сьогодні в моді. Ви бажаєте бути чарівними, особливими та неповторними? Якщо так, то спеціальність конструктор саме для вас.
Конструктор також може працювати як вручну, так і в програмі. В даному випадку ми познайомимось з вами з сапровською програмою G L V, в якій ви автоматично можете набрати, вибрати розмірні ознаки, прибавки, зробити розрахунки, побудувати конструкцію, в даному випадку пряма спідниця, і розробити весь потрібний пакет лекал.